Вправа 1485. Знайди значення виразу. Ну що ж, почнемо, дивимося. В першому завданні треба від 40,84 відняти так, 0,84, що множиться на суму 4,267 плюс 0,343. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Треба виконати спочатку додавання. Тобто записуємо спочатку без змін, що це дорівнює. Пишемо 40,84. Так, відняти 0,84, що множиться. Ну, а тепер давайте знаходити суму. Пишемо 4,267 тисячних. Треба додати 0,343 тисячні. Додаємо. 7 плюс 3 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, ну, або дописуємо його сюди. Так, 6 плюс 4 – 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 у старший розряд, 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. 4 плюс 0 – це 4. 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що тоді у нас сума дорівнює 4,61. І це дорівнює. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас тут має множення, то записуємо поки що без змін віднімання 40,84 мінус. Ну а зараз знаходимо ось цей добуток. Я навпаки зміню ці множники місцями, від цього добуток не зміниться. Тобто ми записуємо, що 4,61 треба помножити на 0,84. Множимо. 1 на 4 – це 4, 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 4 – 16, плюс 2 – це 18. 8 на 1 – це 8, 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 на 4 – 32, плюс 4 – це 36. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 4. 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 8 – 16, плюс 1 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7, плюс 1 – це 8, тут у нас буде просто 3. Раз, 2, 3, 4 знаки після коми ставимо. Ну і записуємо тоді, що цей добуток у нас дорівнює, записуємо 3 цілих.
8724 десятитисячних. Ну що ж, яка ж тоді буде різниця? Давайте будемо віднімати. Нічого не зробиш, записуємо. Отже, пишемо 40,84. Треба відняти 3,8724 десятитисячних. Дописуємо 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. 0 не можна відняти. Беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9. 9 мінус 2 – це 7. Далі 4, забрали одиницю 3. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 – це 6. Далі 8, забрали одиницю 7. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 – це буде 9. Далі в нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 3 – це 6, 4 мінус 1 – це 3. Ставимо кому. Ну і записуємо різницю, яка дорівнює 36 тисяч, 36 цілих 9676 десятитисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 57,6, що множиться на 19,4, плюс 76,1, що множиться на 8,6. Найбільший пріоритет у нас тут множення. Ну, давайте знаходити, скільки буде добуток 57,6 на 19,4. Ну що ж, щоб помістилося, давайте я тут запишу. Записуємо 57,6, що множиться на 19,4. Множимо. Так, 6 плюс 4 – це десь 6 помножити на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – це 28, плюс 2 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20, плюс 3 – це 23. 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. Далі 7 на 9 – це 63, плюс 5 – це 68. 8 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 5 на 9 – це 45, плюс 6 – це 51.
Далі 576 на 1, це буде 576, переписуємо. Додаємо. Знаходимо тоді суму. Це у нас буде 4. 0 плюс 4 – 4. Так. 3 плюс 6 – 9, 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо 1, запам'ятовуємо. 7 плюс 1 плюс 2 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо 1, запам'ятовуємо. 5 плюс 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що перший добуток у нас дорівнює 1117,44. До нього треба додати, тепер знаходимо добуток, скільки буде 76,1, що множиться на 8,6. Ну що ж, множимо. Записуємо 76,1, що множиться на 8,6. Множимо. 1 на 6 – це 6, 6 на 6 – це 36, 6 пишемо 3, запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 3 – це 45. 8 на 1 – це 8, 6 на 8 – 48, 8 пишемо 4, запам'ятовуємо. Далі 8 на 7 – 56, плюс 4 – це 60. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 6 плюс 8 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 8 плюс 5 – це 13, плюс 1 – це 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 0 плюс 4 плюс 1 – це 5, тут буде 6. Раз, два знаки після коми. Записуємо, що добуток наступний у нас дорівнює 654,46. Ну що ж, знаходимо тепер уже суму. Записуємо в стовпчик. Отже, пишемо 1117,44. Так. 1117,44. Треба додати 654,46. Додаємо. 4 плюс 6 – це 10. 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 4 плюс 4 – 8, плюс 1 – це 9. Далі 7 плюс 4 – це 11. 1 пишемо одиницю в старший розряд. 5 плюс 1 плюс 1 – це 7. 6 плюс 1 – це 7. Тут у нас буде просто одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо. Нулик в кінці відкидуємо і записуємо, що сума в нас дорівнює 1771,9. Є.
Ну що ж, а зараз, коли ми звільнили місце для обчислення наступних, переходимо до третього завдання. Треба 34,1 плюс 16,4 помножити на 5,4 мінус 3,947. Ну що ж, виконуємо. Тоді спочатку найбільший пріоритет має дія в дужках. Це можна і усно виконати. Отже, записуємо, що це дорівнює. 34 плюс 16 це буде 50 цілих. Так, 1 десята плюс 4 десятих це буде 5 десятих. Так, помножити. Записуємо на 5,4 залишається. Так, відняти 3,947. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте множити в стовпчик. Записуємо 5, пишемо 5,5, 50,5, що множиться на 5,4. Множимо. Множимо. Так, 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 це 0, плюс 2 це 2, 5 на 4 це 20. 5 на 5 це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 5 це 0, плюс 2 це 2, 5 на 5 це 25. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут у нас буде двійка, 0 плюс 5 це 5, 2 плюс 2 це 4, тут буде 5, тут буде 2. Раз, два, три знаки після коми, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 254,52. І треба тепер ще відняти 3,947. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 254,52. Треба відняти 3,947. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 7 це 3. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 це 7. 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це 5. 4, забрали одиницю, це 3. 3 мінус 3 це 0. Далі тут у нас буде 5, а отут буде 2. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює Цілих 573 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 47,8, що множиться на 40,8 мінус 9,84, що множиться на 40,5. Ну що ж, множення тут найбільший пріоритет, то виконуємо спочатку множення. Записуємо, що 47,8, 47,8, так, множимо на 40,8, множимо. 8 на 8 – це 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 7 – це 56, плюс 6 – це 62, 2 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 6 – це 38. 8 на 4 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 7 – 28, плюс 3 – це 31, 1 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 3 – це 19. Додаємо. Тут у нас 4, тут у нас 2, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – це 5. Тут у нас 9, тут у нас одиниця. Раз, два, знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює, пишемо 1950,24 відняти. Ну а тепер знаходимо наступний добуток. Скільки буде 9,84, пишемо 9,84, що множиться на 40,5. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 5 – це 40, плюс 2 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 5 – це 45, плюс 4 – це 49. 4 на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 1 – це 33, 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 9 на 4 – це 36, плюс 3 – це 39. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут буде 2, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 4 плюс 1 – це 8, тут у нас буде 9, а отут 3. Раз, два, три знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що різниця у нас 398,52.
Ну що ж, віднімаємо. Давайте в стовпчик будемо віднімати. Записуємо 1950,24. Треба відняти 398,52. Віднімаємо. Так, 4 мінус 2 – це 2. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. Далі 0 не можна позичити одиницю, беремо старшу розряду, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. 5 забрали одиницю – це 4, 4 мінус 9 не віднімається, беремо старшу розряду, 14 мінус 9 – це 5. Далі 9 забрали одиницю – 8, 8 мінус 3 – це 5. Тут у нас буде одиниця. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 1551,72. Ну що ж, ось таке доволі громіздке і складне завдання, де дуже легко помилитися при таких обчисленнях, при таких складних числах. Я думаю, що в такому випадку найкраще це використовувати калькулятор. На цьому вправу завершено.